Казка про пані Метелицю. Жили колись дід і баба. У діда була дочка, та в баби була дочка. Баба падчерку не любила, лаяла, ганьбила, чорною роботою вдень і вночі гнобила. Солодко дівка не пила, досхочу не їла, не давала їй баба спати, примушувала важко працювати. Жила бідненька в рідній хаті, як наймичка. А бабина доця в м'яких перинах вилежувалася, солодкими пряниками об'їдалася, медом обпивалася та навіть за холодну воду не бралася. Якось пішла дідова донька до колодязя, задивилася на ясне сонечко, на білі сніги та й упустила цеберко. Перелякалася, знала, що мачуха їй цього не пробачить. Так і сталося. Мачуха її била, колотила, лаяла та ще й за волосся таскала. Лізь, кричить, у колодязь і діставай цеберко, через тебе, дурепо, усього добра позбудемося. А була зима. Вода в колодязі така крижана. Дівчина плаче, проситься, та все дарма. Баба вже дрючок ухопила, грозиться, що вб'є. Подумала дівчина: і так мені смерть, і так мені смерть. Перехрестилася та шубовсть у воду. Баба вже сама не рада, що ж я діду скажу, думає. Вирішила правди не казати. Донька твоя дурна, бреше, кудись із самого ранку пішла та зникла. Дід почухався та нічого не сказав, бо й сам дуже баби боявся. Баба в хаті прийнялася порядкувати, глечики побила, печеню спалила. Забула баба за падчеркою, як та що робити. А рідна дочка на печі вилежується та покрикує: Мамо, подайте, мамо, заберіть, мамо, хутчіш, мамо, тихіш. А падчерка не втонула. Пішла на дно каменем і побачила там галявину, квіти, травиця, чи весна, чи вже літо. Поряд із галявиною чудовий сад. Там уже справжнє літечко, дерева стоять, яблучка рум'яні, грушки стиглі, сливи золоті, вишні червоні. Стільки всього, аж гілля гнеться, ну справжнісінький тобі рай.
Походжає дівчина садочком, квітами милується, одне яблучко з'їла, чує, хтось гукає. А хто це моїм садом ходить? Хто моїми квітами любується? Хто мої яблука їсть? Бачить дівчина, серед того саду стоїть хатина, виходить із хатини літня жінка. Свитина на ній біла, сорочка біла, мережана, навіть чоботи білі, і хустка на голові біла. З-під хустки волосся виглядає, сиве, немов білий сніг. Звідки ти взялася, дівчинко, питає. Пробачте мені, якщо щось не так, уклонилася дівчина. Квітам від мого милування ніякої шкоди не буде. Яблучко я з'їла, бо дуже зголодніла, але у вас он їх тут скільки, а в колодязь я стрибнула тому, що цеберко впустила. Мачуха мені наказала без цеберка не повертатися. Знаю, знаю, киває головою сива пані. Упало до мене цеберко, а зараз і дівчинка з'явилася. Якщо підеш до мене на роботу, віддам цеберко. А вже ж піду, каже дівчинка, мені однаково де робити. А ви, пані ласкава, не те, що моя мачуха, хай уже вона буде здорова. Зайшли вони до хати. Дівчина коло печі заходилася, обід зготувала, борщик смачненький, вареники з картоплею та ще й пиріжки з яблуками. Бабуся їсть, не нахвалиться. Тільки поїли, дівчина підхопилася, посуд зібрала, помила, рушничком обтерла та до шафи поставила. Скатертину потрусила, гарненько постелила, підлогу вимила та дивиться на стару пані. Що мені робити? Справна ти, дівчина, похвалила її пані. Ось для тебе ще одне завдання. Наказала їй постіль застилати та перини потрусити. Тільки дівчина взялася за перини, як зойкнула. Перина була зі снігу. Б'є сирітка перину, а з нею сніг летить. Руки мерзнуть, серце холоне. Але як же цікаво! У вікно побачила сердешна свою вулицю, свою хатину та той колодязь, у якому втопила цеберко. А ще й людей, що йдуть вулицею та радіють снігу. Побачила батька, який був дуже засмучений, бо думав про втрачену доньку. Побачила злу мачуху, що вся була в сажі, бо забула, як пічку вичищати. Побачила й свою ліниву сестру, що з парубками на санчатах каталася та реготала, мов несамовита.
Якщо сніг добрий, то й хліб буде добрий, каже стара пані. Звуть мене метелицею, повинна я дбати про гарний сніг і добрий урожай. А ти мені допомогла, за що буде тобі добра нагорода. Цеберко віддасте? Питає дівчина. Пані поплескала її по плечу та нічого не відповіла. Прожила сирітка в метелиці 3 тижні. Щодня їсти варила, посуд мила, підлогу мела, а головне – снігову перину підбивала. Бачила, як унизу люди радіють, що зима добра, що хліба буде багато. А пані Метелиця дівчинку за це хвалила. Так це сирітці сподобалося, що вона б і залишилася в такому чудовому місці. Тільки за батьком засумувала, навіть він їй одного разу наснився. Сидить за столом, сьорбає пусту юшку та плаче. Де моя дитина? Ніхто мене не пожаліє, ніхто не нагодує. Прокинулася дівчина та почала додому проситися. Дуже я вам за все вдячна, пані метелице, але батько без мене дуже нудьгує. Відпустіть мене. І я тобі, дівчинко, вдячна, але де родина, там і людина. Віддала стара дівчинці цеберко та ще й насипала в нього повно грошей. А потім підвела до дзеркала й каже: «Заплющ очі». Та послухалася, а тепер розплющ. Дивиться на себе дівчинка в дзеркало та не впізнає. Така вона стала гарна, така красива, та ще й одяг на ній дорогий, незвичайний, шуба біла, чоботи червоні, прикраси блищать, намисто з дукатів і перлин. Сирітка й мріяти не сміла про таке. Прощавайте, вклоняється бабусю, скажіть, як мені додому дістатися? Бери цеберко та йди ось по цій стежині. Узяла дівчина цеберко та й пішла по стежині. Раптом підхопив її струмок, закрутив, завертів та й викинув на землю біля самої хати. Вона озирнулася, цеберко із золотом підібрала та й підійшла під віконечко. Підійшла й побачила те ж саме, що й у вісні. Сидить батько та плаче. Де моя донечка? Де моя кровиночка? Тут уже вона не стерпіла, кинулася в хату. Тут я, таточку, тут, ріднесенький.
Він із радощів очманів, цілує її, пригортає, розпитує. Вона все й розказала, та ще показала золото в цеберці. Мачуха від заздрощів посиніла, схопила свою доньку, почала трусити її за плечі, до колодязя привела та у воду кинула. Бабина донька заверещала й пішла на дно каменем, але дуже злякатися не встигла, бо вже опинилася на галявині, на зеленій травиці. Поряд садочок із чудовими квітами та деревами. Бабина донька на квіти уваги не звернула, а до дерев кинулася та ну обривати яблука та груші, сливи та вишні, їсть аж слиною захлинається. Так захопилася, що ледве почула. Хто се? Хто се моїм садом ходить? Хто се? Хто се мої яблучка їсть? Це знову була стара метелиця. Дівчина відповідає: Чого ти, бабо, сердишся? Та твоїх яблук за 3 роки не з'їси. Язиката ти, дівчинко. Що маю, то маю. А прийшла я, бабо, до вас найматися. Он як? А що ти вмієш робити? А все, бабо, можу їсти готувати, можу перину підбивати. Ну, якщо так, то зготуй обід, бо вже час. Наварила бабина донька такого, що метелиця тільки в рот узяла та й виплюнула. Довелося бабі самій обід готувати та оце вередливе ледащо годувати, а та все з'їла, але хоч би подякувала. Стала бабина дочка постіль перестилати, тільки перини торкнулася, як відразу заскиглила, руки в неї, бачите, змерзли. Вона ще разів зо два перину штурхнула кулаком і каже бабусі: «Усе». Зараз же побачила вона рідне село, свою вулицю та хату, на дворі мороз страшенний. Усі ногами тупотять і скаржаться. Зима перемінилася на гірше, мороз є, а снігу нема. Так увесь хліб перемерзне, от біда. Тиждень прожила бабина донька в метелиці. Господиня сама готувала, сама подавала, сама посуд прибирала. Ото так наймичка. Перина була твердою, як каміння. На землі тріщав мороз, і снігу не було. Набридло бабі чути, як люди скаржаться на погану зиму. Каже вона дівчині: годі з мене такої роботи, забирайся геть. Не дуже й хотілося тут у вас руки морозити. Заплатіть, та я піду.
Тобі ще й платити? За що? Наймали? То платіть. Добре. Яка була робота, така буде й плата. Ходімо. Дівчинка не зрозуміла, що вона такого робила поганого, бо вдома її ніхто не навчав хатній роботі. Тому вона радісно пішла до комори за метелицею. У коморі чого тільки не було. Золото та срібло лежало просто на підлозі. У скринях насипано було безліч перлів і самоцвітів. Дівчинка все стала хапати та по кишенях розсовувати. І зрештою схопила величезну перлину завбільшки з котячу голову. Від такого багатства вона мало не знепритомніла, але набрала повні руки та дременула по стежині. Підхопила її вода та й винесла до рідного села. Вона біжить до хати та кричить: «Ось, дивіться, яка я багата!» Люди позбігалися, бачать, усі коштовності бабиної доньки в руках тануть, адже були то звичайнісінькі бурульки. Почали всі на селі з бабиної доньки сміятися. Вона спершу гнівалася, потім плакала, а потім пішла до дідової доньки та просить: «Навчи мене, будь ласка, хатньої роботи, бо соромно, що я нічого не вмію». Та її навчила. Минуло декілька років. Бабина донька залишилася трохи незграбною, але дуже старалася. Знайшовся для неї чоловік у селі, добрий та працьовитий. А дідова донька вийшла заміж за пана, забрала до себе батька та все життя своїй сестриці допомагала. А коли взимку йшов сніг, дивилася на небо та й думала, хто це зараз метелиці допомагає перину трусити.